Проросійські бандформування не припиняють обстріли позицій українських воїнів, нехтуючи будь-якими домовленостями щодо деескалації конфлікту на Донбасі. Окрім гранатометів та мінометів, цієї ночі окупанти застосували реактивні системи залпового вогню. Так, з напрямку Старомихайлівки по наших опорних пунктах в Первомайському та Невельському противник вів вогонь з Б М двадцять один «Град». Під мінометний обстріл бойовиків потрапили позиції сил АТО в Пісках, Красногорівці, Широкіному, Лебединському, а також неподалік Чермалика та Водяного. Обстріли наших опорних пунктів з гранатометів та стрілецької зброї зафіксовано в Опитному, Мар'їнці, Луганському, Новгородському, Зайцевому, Троїцькому та Новоселівці. Окрім того, по українських укріпленнях в Опитному ворог застосував протитанкову керовану ракету. Неспокійно було й на Луганському напрямку, де опорні пункти сил АТО неподалік Кримського та Золотого були обстріляні з мінометів. Загалом протягом минулої доби противник шістдесят разів відкривав вогонь по наших позиціях.